Моє шанування спільноту. Знаєте, люди, я зрозумів, що в житті є дві великі таємниці. Перша – це як працює інтернет, а друга – куди зникають шкарпетки після прання. Ось чому я вирішив, більше не буду парувати шкарпетки після прання. Тільки по одній. Бо друга все одно зникне. Ну серйозно, я проводив власне розслідування. Виявляється, що в кожній пральній машині є таємний портал для переходу у вимір шкарпеток. Одну мить ти кидаєш пару в машину, а через годину магічно зникає одна з них. Ну хіба це не підстава для трилера? М? Я уявляю, як шкарпетки, які зникли, створили свою цивілізацію. Десь там, у паралельному світі, сидять шкарпетки, насолоджуючись життям, сміючись над нами, гомосапіенсами. Ось вони знову шукають нас під ліжком. І якби вони могли розмовляти, що б вони нам сказали? Угу. Агов, друже, ми не втрачені, ми просто втекли від цього жахливого прання. Але знаєте що? Це навіть має свої плюси. По-перше, більше не треба турбуватися про пошук пари. В мене тепер кожна шкарпетка індивідуалістка. М? По-друге, це крутий спосіб виділитися. Одягаєш одну зелену шкарпетку, другу червону і вже в центрі уваги. Ніхто не запідозрить, що це через пральну машину, яка вкрала, сука, твою шкарпетку. Всі думають, вау, яка сміливість, який стиль. І якщо хтось питає, чому я так одягаюся, я відповідаю, це мій протест проти шкарпеткової дискримінації. Ще жодного разу не бачив, щоб хтось сміявся більше, ніж ті, хто бачить мої кольорові композиції вперше. Це як новий вид мистецтва. Шкарпетковий сюрреалізм. Але знаєте що? Що найсмішніше? Я не зупинився на цьому. Почав купувати шкарпетки різних кольорів. Так, тепер у мене гардероб із одиноких шкарпеток. Всіх кольорів палітри. І це мій бунт проти шкарпеткового свавілля. Тож, якщо ви бачите мене з однією зеленою, а однією червоною шкарпеткою, не дивуйтесь. Я просто пристосовуюсь до реалій цього шкарпеткового шабашу. Дякую. Пам'ятайте, шкарпетки – це не тільки одяг, це справжнє життя пригодами.